Усім привіт! Вітаю вас на каналі Закарпатська Господиня. Нині ділюся з вами рецептом української старовинної страви лемківської кухні. Називається фучки. Страва получається неймовірно смачна та ситна, а дуже легка і проста у приготуванні. Буквально за лічені хвилини страва буде у вас на столі. І це я вам кажу, бо вона ся так і робить.
Фучки подаються із сметаною. Айбо їх би спокійно мож подати і по-нашому, по-закарпатськи. Зробити білу пудливу із сухих білих грибів, і в то би ся дуже штимувало. Но мені ся так видить на мій смак. Так що, як ся робить пудлива із сухих білих грибів, у мене є на каналі, я вам лишу посилання, ви зможете перейти і подивитися, як ся вона робить. Ну, або і без пудливи вони теж дуже смачні, ситні, ніжні, м'які, пухкі такі. Так що обов'язково приготуйте і думаю, що вам все полюбить. Бо мої діти квашену капусту не люблять, а й цю страву вони полюбили. Лишайтеся на каналі і будемо готувати разом.
А для того мені треба такі продукти. Мука, яйця, квашена капуста. Я її порізала так мало май надрубно, бо вона була така дробенька. Цибуля, я її порізала так, як на зажарку. Молоко і такі спеції. Суль і чорний молотий перець. І сода. А тепер приступаю до роботи. У блюдо, у якому буду замішувати тісто, висипаю муку, висипаю суль, чорний молотий перець і сюди висипаю соду. Файно перемішаю, це якби наші сухі інгредієнти. Яйця розколочую вилкою, просто так, аби ся повністю розчинили.
І все. У муку виливаю яйця і виливаю молоко. Файно розмішаю, дуже зручно то робити вінчиком до однорідності. Може навіть і міксер використати, або і не мусай. Дивіться, сяк го розмішую, бо було таке однорідне тісто, аби ся зробило. Ну все, тісто стало однорідне, по консистенції воно має бути як густа сметана. Тепер сюди висипаю квасну капусту. Я її покришила, бо вона була дрібна, я вам вже казала. І висипаю покришену цибулю. Файно все перемішаю. Це вже я взяла ложку та ложку дерев'яну перемішую. І все тісто у мене готове. Дивіться, яке воно має бути по густоті. Суль та й перець кладете за смаком. Ну, треба розрахувати і на те, що капуста квашена в нас солена, на то теж розрахуйте. Все, тісто готове і можеш жарити. Дивіться, як воно виглядає. І все тісто. І ще вам хочу вказати на рахунок капусти. Капуста може бути хоч просто сама капуста, що є квашена, хоч із червоним бураком, або з морквою, неважливо, люба квашена капуста, яку ви маєте. Думаю, ви мене зрозуміли. У фандел наливаю олою і викладаю туди тісто, так як на оладії, звичайно. Можете мені написати в коментарях, чи ви готували таку страву, або, можливо, ви за неї просто чули, або може таке бути, що в нас у вас називає по-інакшому. Мені буде дуже цікаво прочитати. Бо у нас на Закарпаттю, тут, де я живу, та сяку страву ми не готуємо, не готували. І мені буде цікаво, що ви мені напишете. І напишіть, з якого регіону України ви.
Жарю їх так по пару хвилин на кожну сторону, до готовності, аби такі були файні, рум'яні. Коли ся поджарили з одної сторони, перевертаю на другу сторону. Акуратно. Дивіться, які файні рум'яні. Дуже файно пахнуть. На вигляд і все як звичайні оладі, бо самі ви розумієте, що і це зовсім інша страва. Так файно ся жарять. Не треба дуже много олою сипати, олії, так у норму лиш. Запах просто неймовірний. Поджарилися з другої сторони, до такої теж рум'яної шкориночки. І все, вони вже готові, забираю їх гет. Дивіться, які файні, лакомні, дуже смачні. Готові фучки викладаю на тарілку. Тарілку я застелила паперовими рушниками, аби втягли лишній жир, лишню олію. Подливаю ще маленько олії, так, аби було в міру. І нараз викладаю другі жарити. Воно все робить легко, не тяжко. Так, у принципі, ся готує, як звичайні оладії. Я думаю, що сяку страву мож і зробити не лише із квашеною капустою, а й із солодкою капустою теж буде смачно. Можливо, я поки ще зніму і такий ролик, але то вже десь май по тому. Ви можете робити май великі, май малі, які собі хочете. Мені просто чогось захотілося зобрати наші українські страви, аби вони були у мене на каналі. Аби були всякі різні рецепти, не лише закарпатські, а взагалі із усіх регіонів нашої України. Україна в нас дуже велика, кухня в нас різноманітна, смачна. І хочеться зобрати всі такі давні, старовинні, автентичні, можна сказати, рецепти, аби були всі, як у нас кажуть, у ракаші. Аби мож собі зайти, подивитися, вибрати. Навіть самій мені цікаво забрати всі як у копілочку рецепти. Так, поджарилися.
Тепер їх обертаю на другу сторону. Видите, такі файні, рум'яні. Це така проста страва, но вона і ситна, і смачна. Поджарилися і сисі вже другі, дивіться, які файні, рум'яні. І все, забираю їх гет. І нараз вам хочу один розломити і показати, які вони всередині. Дивіться, які там капуста, вони такі сочні всередині. Дивіться, яка красота. Подивіться. Файно ся прожарили, м'які, пухкі, ну дуже і дуже смачні.
Фучки в мене готові. Із тої порції, яку я вам напишу, у мене вийшло 18 штук. Доста й читаво получилося. Рецепт, так як завжди, буде написаний у описі під відео. Я вам рекомендую, обов'язково приготуйте сяку страву. Думаю, що вам ся полюбить. Дуже файно дякую, ко зо мною нині був на каналі. Я вам бажаю усім мирного неба, перемоги нашої рідної Україні та рясних Божих благословень. Ко ще не підписаний, підписуйтеся на мої канали і на мій інстаграм. Посилання буде у описі під відео. І якщо вам не важко, будь ласка, діліться моїми роликами у своїх соціальних мережах. Ото допомагає розвивати мій закарпатський канал. Я вам буду дуже вдячна. А з вами була Оля на каналі Закарпатська Господиня. До нових і смачних зустрічей!